Пенсійний фонд України продовжує перерахунок житлових субсидій на опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Для більшості споживачів такий перерахунок відбудеться в автоматичному режимі. Але є ті, кому потрібно звернутися до відповідних відділів Пенсійного фонду для призначення субсидій на новий опалювальний сезон.
Одержувачі житлової субсидії, яким була в минулому сезоні розрахована субсидія в опалювальному, але її розмір дорівнює нулю. Тобто таким категоріям одержувачів житлової субсидії далі з травня право не визначається і автоматична субсидія не продовжується. А також внутрішньо переміщені особи, орендарі житлових приміщень, домогосподарства, в яких є зареєстровані особи, які фактично не проживають. Такі категорії громадян звертаються за субсидією самі щорічно, такі житлові субсидії не продовжуються автоматично з травня.
Також до фонду мають звернутися ті особи, які отримували житлову субсидію і в них відбулися зміни в складі зареєстрованих осіб домогосподарства. А також ті, у яких призначення субсидії на неопалювальний період не відбулося через наявність заборгованості, яку вдалося погасити та оформити договір реструктуризації, а також люди, які оскаржують питання заборгованості зі сплати житлово-комунальних послуг у судовому порядку. Станом на травень дві тисячі двадцять четвертого в Чернігівській області автоматично перерахували субсидію вже шістдесяти п'яти тисячам сімсот дев'яноста семи споживачам. Це на десять тисяч споживачів більше, ніж було в жовтні дві тисячі двадцять третього. Як збільшиться кількість отримувачів в цьому опалювальному сезоні, буде відомо після збору всіх даних від претендентів на отримання субсидії. Ті, хто потребує державної допомоги на оплату комунальних послуг, може подати документи до тридцятого листопада.
Починається опалювальний сезон першого жовтня і відповідно до положення про порядок призначення житлових субсидій звертатися за призначенням житлової субсидії можна протягом двох місяців з початку опалювального сезону. Тобто, якщо громадянин звернеться навіть тридцятого листопада, йому все одно призначиться субсидія з жовтня.
Деяким категоріям населення можуть продовжити терміни прийому заяв і документів. Це стосується і частини споживачів Чернігівщини. Пов'язано це з тим, що область межує з лінією бойових дій. Тому мешканці, які знаходяться в складних життєвих обставинах і з якихось причин не змогли подати документи до тридцятого листопада, можуть це зробити протягом всього опалювального періоду. Але лише за умови, що нададуть підтвердження перебування в складних обставинах. Такі випадки розглядатимуть індивідуально. Житлові субсидії на тверде паливо призначаються тільки за зверненням раз на рік з місяця звернення до тридцять першого грудня поточного року.
В опалювальному сезоні дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років буде ще один перерахунок субсидій. Він стосуватиметься виплат березня-квітня двадцять п'ятого року.
Це зміни запроваджені в двадцять третьому році. В березні двадцять п'ятого року обов'язково автоматично буде проводитись перерахунок житлової субсидії за півріччя. В цьому перерахунку будуть порівняні доходи одержувачів житлової субсидії за перше півріччя двадцять четвертого року і за друге півріччя двадцять четвертого року. І якщо ці доходи зміняться більш ніж більш як на п'ятдесят відсотків в сторону збільшення або в бік зменшення, то перерахунок житлової субсидії буде проведений і зміниться розмір житлової субсидії. Якщо зміни отакої е, у доходах не відбудеться, то розмір житлової субсидії залишиться той, що був розрахований в жовтні.
В розрахунок доходів, які беруться для призначення субсидій, не включатимуть доходи тих членів домогосподарств, які перебувають за кордоном понад шістдесят днів.
В такому випадку доходи цієї особи не враховуються для, під час розрахунку субсидій і соціальні норми на цю особу не нараховуються. Тобто при зверненні, під час звернення обов'язково це потрібно зазначати. Але, відповідно, положення про порядок призначення житлової субсидії мешканці саме Чернігівської області і не тільки Чернігівської мають право, якщо житлова субсидія їм перераховується автоматично і продовжується автоматично, мають право повідомити про це після, протягом місяця після закінчення воєнного стану. І ми це теж враховуємо. Якщо у нас, ми бачимо, субсидія призначається на неопалювальний сезон, на опалювальний сезон перераховується автоматично, ми не припиняємо такі субсидії.
Також не включається дохід військовослужбовців.
Потрібно надати довідку про те, що дійсно безпосередньо в такий-то період така-то особа перебувала, захищала батьківщину.
Хоча вартість послуг за електропостачання цього року зросла, в розрахунок субсидій для власників електрокотлів за опалення застосовуватиметься старий тариф.
Для домогосподарств, опалення яким здійснюється електрокотлами, буде тариф застосовано дві гривни шістдесят чотири копійки а не чотири тридцять два. За умови, що споживання за місяць не перевищить дві тисячі кіловат годин.
Людям, які в літній період користувалися не субсидією, а пільгою на оплату житлово-комунальних послуг, житлову субсидію буде нараховано в автоматичному режимі, без потреби додаткових звернень. Для розрахунку допомоги особисто потрібно звертатися в сервісні центри Пенсійного фонду України, центри надання адміністративних послуг до уповноважених осіб місцевих рад. А онлайн можна подати заяву та документи через Дію або веб-портал Пенсійного фонду, якщо заявник має електронний підпис. Також документи можна надіслати поштою.